Вітання! Христос народився, славімо Його! Збільшенням дня, збільшенням світла. Хай це світло перемагає в нас. Боже, світи через нас, більше тебе, менше нас. Тобто ми, повторюсь, що ми можемо пропускати або світло, або темряву, вибирати нам. І то нелегко. Частенько ця темрява хоче влізти на уста, в наші серця, посіяти паніку, непрощення, обіду. І працюючи психологом, я також бачила, що відбувається з людиною, що, що робиться обіда. Вона затаюється і починає руйнувати саму людину. Не ту, на кого обіжаємося, да? А нас самих. Бо кожен нас переживає ці моменти. Тож, знаходжусь я в Еболі, Італія, вітання, Італія з п'ятнадцятого року. Мене звати Світа, це мій videoщоденник духовний. І вчора Дух Святий мені дав сон, приснився мені жовтий чемодан, Дух Святий говорив через колір. Попередньо він через салатовий говорив, а вчора через жовтий. Тож я взяла деякі ще речі, щоб повести і лишити в сеньори, да? І відповідно поїхала виконувати місію. Думаєш, ну, позвонила б знайомій, так воно проще, вона з церкви, вона прийшла б, купила те, що необхідне. Але, напевно, то був дійсно крик душі сеньори, що бо я в неї е, декілька днів вже була, е, відпрацювала, а вона каже, може, ще один день лишайся. Я кажу, ні, мені треба поїхати, е, ночувати в Баронісі. І вона каже, ну тобі завтра прийдеться приїхати ще купити. Я кажу, може я сьогодні куплю вам необхідне? Ні, купиш завтра. В результаті я ту рибу, яку вона тільки вживає на Наталя на Різдво, я її шукала по всьому Еболі. І це був такий мій екзамен, дійсно. Але в цьому екзамені проявляється прояв Божої любові. Думаєш, ніби, ну, міг би це зробити інша людина, зачем ти свій час там тратила на дорогу, це майже там три години. Але отак Господа. О. Вже прийшли люди, як то кажуть, сюди. О, і дуже люблю усамітнення, коли десь віддалено від людей, багато часу у храмах. А, то я до чого веду? Що іноді Ісус стукає тихенько і каже, а я хочу, щоб ти послужила цій людині щас. Їй давно син не дзвонив, в неї троє дітей вона похоронила, і свого чоловіка.
Да, в неї свій своєрідний характер, але Господь дав нам всім неповторні характери, і нас всіх любить. І хоче дати один одному світло. І вона не хотіла сама святкувати Різдво. Ми вчора дивились месу в Ватикані, легенька вечеря, ну, більш такий об'ємний обід. Але я дійсно відчула таке благословіння. Бо зачасту ми, українці, готуємо багато страв. І готовлячи, ми поглинаємося в суєту і починаємо нервувати, що може ще якісь страви приготувати. Але Господу то не важливо. Він хоче, щоб ми прославили його і смаковими рецепторами, так. Але можна то розділити. А зачасту господині хочуть одна перед одною оці показуху, що я можу там і двадцять страв приготувати, і тридцять навіть. А потім нікакая, як то кажуть, да, і радості вже немає. І вчора так в радості в мирі ми їли просто на вечерю брокколі із оливкового масла, там, відповідно, лімончик і брокколі варені, нарізані, звісно, і оливки. І рибка смажена, да, це яку любить сеньора, вона дійсно добра. Вона тільки цей сорт риби, і для неї це асоціація з Різдвом. І слава Господу, я її вчора її знайшла з Божою допомогою. Хоча було це нелегко. Але знайшла тільки в одному закладі, де мені її приготували за шістнадцять євро. О, тож, слава Господу. О, і до чого я? Про те, що Божий шалом, він важливіший, це факт. А, але Божий план, він проявляється і в тому, щоб слухатись. І десь ми частіше включаємо логіку, а, що треба отак і отак, все вигідно отут, фінансово. А Господь каже, а ти працюй в цій сеньори, хай вона тобі мало платить, це теж змиряє тебе, дає тобі терпіння і довіру мені, я тебе все одно благословлю. А наші ні, треба взагалі там п'ятнадцять євро брати за час, да? А не шість, наприклад, євро. О, які благословені квіточки тут ось попадали. Вчимося дивитися і бачити Божі благословення навколо. І цей вал квіти в грудні, це, звісно, як ота казка про дівчинку, яку е, принцеса послала за підсніжниками взимку. Да? І бачачи, як тут розквітають дерева, о, е, взимку, да? Тут, звісно, для мене Італія відкрилась по-своєму. Десь тут ще жолуді, відповідно, дерева, да, плоди. По плодам ви знаєте їх. Тож, Бога все нічого не випадково, звісно. Всі ми проходимо свої екзамени, але завжди пам'ятаємо, що це завжди перехід від ненависті, наприклад, до любові. До любові а, до ближнього, да, до самих а, наших тіл, які є храм Духа Святого. І Господь хоче, щоб в нашому храмі було світло. І Маковеї вони що? Вони боролись за це світло. І вони довірились Богу, вони той бочонок, який знайшли масло, а мінора – це прообраз, прообраз, скажімо так, і нас також, і світло Боже в нас, храмів наших, да? А, то есть в храмі должна була горіти велика мінора золота, в якій е, заливалось масло, і вони повинні горіти, здається, вісім днів. А тоді заливалося ще, а там Господь показав чудо. Вона горіла, поки не з'явилось нове масло. Тобто вона горіла більше, чим потрібно. Тобто так проявляються Божі чудеса. Ми можемо піти на якусь роботу, де зовсім мізерна зарплата, і то по логіки, ні, не можливо, але Господь може так благословити обільно, що воно стоїтиме більше, ніж, а, ну, скажімо так, еквівалент, да? Тож в цьому і сила, і мудрість Божа. Веди, Дух Святий, твоїми стежками, віддаляй від нас перешкоди, які, щоб нас вони не руйнували, да? Зцілюй наші серця твоєї любові, твоєї мудрості. Віддаляй від нас все, що не від тебе, так. А що во благо направляй. Вдихаємо і відчуємо, як благ Господь. Схожу з цією лавандочкою і насолоджуюсь її таким терапевтичним запахом. Дуже я люблю запах лаванди і колір. Додому я купила, напевно, понад двадцять кущів, але, на жаль, вони вимерзли. А, але в пам'яті, да, є відео, яке знімала. І часто так милуюся тим фіолетовим кольором також. Повторюю, що Господь, Він проявляється як в кольорі, може говорити з нами через колір, відповідати нам через колір. Задавайте питання, слухайте пророчеські молитви Яни Тітови. В неї є пророчеська школа, вона також говорила про колір.
І якось одна жінка, е, вже як практика в неї була пророка, і там чоловік підійшов і каже: мені з духа тільки одне від Бога було сказати йому: жовтий. І вона так возмущалася: що ж я за пророк? Одне слово, просто жовтий. А він так, ну окей, і пішов. А потім йому Дух Святий вже роз'яснював. Він каже: о, це, це ж світофор. А жовтий — це значить готуйся. І в нього там свої екзамени були, і було до чого готуватися. Так і нам Господь, він говорить, і через зелений, це вічність, да? А, прийміть Божу любов, прийміть вічність, а, очищайте храми, да? Це хоче Дух Святий, що ми виганяли всяку темряву, да? Як Ісус виганяв те все, а, що не повинно бути в храмі. Наші тіла повинні світити, да? Світити Богом. І вся слава дійсно належить тільки Богу, не нам. Ми сосуди.